Представляємо вам комбіновану плиту LGC2451X від Liberton. Завдяки вражаючому дизайну ця плита стане невід'ємною частиною вашої кухні, додаючи їй неперевершеного стилю. З компактними розмірами комбінована плита LGC2451X ідеально підходить для будь-якої кухні, незалежно від її розмірів. Нержавіюча стальна варильна поверхня плити не лише виглядає стильно, але й легко миється, забезпечуючи максимальну гігієну і довговічність. З трьома газовими комфортками та одною електричною ця плита надає вам широкий вибір приготування різноманітних страв, надаючи вам більше можливостей у кулінарній творчості. Особливості комфорок SABAF полягає в їхній ефективності та надійності, що забезпечує економію споживання газу під час усього терміну експлуатації. Миттєвий нагрів електричної комфорки діаметром 14,5 см досягається завдяки потужності в 1000 Вт. Дверцята духовки зі знімними двома склами забезпечують ефективну теплоізоляцію та зручну очистку. З просторою духовкою об'ємом 52 літри з трьома режимами нагріву ви можете готувати великі порції вашої улюбленої їжі, насолоджуючись бездоганним результатом кожного разу. Завдяки каталітичній поверхні бічних панелей очищення духовки стає легким та швидким. Ці спеціальні покриття розчиняють жирові відкладення під час готування, забезпечуючи максимальну чистоту без зайвого зусилля. Автопідпал дозволить легко та безпечно увімкнути газові комфорки. Функція газ-контролю відповідає за автоматичне припинення подачі газу у випадку вимкнення пламені, що забезпечує вам спокійну експлуатацію плити. Жовта ізоляція зі скловати товщиною 30 мм забезпечує оптимальне утримання тепла у духовці, що дозволяє економити енергію та швидко готувати страви. Міцний метал корпусу газової плити забезпечить довговічність використання. З надійним пакуванням з фіксацією усіх конструктивних елементів ви можете бути спокійні за транспортування плити до вашої оселі. Liberton – ваш надійний помічник на кухні. Обирайте комбіновану плиту LGC 2451X та створюйте найсмачніші страви разом з нами. Огляд всього асортименту кухонних плит від Liberton ви можете переглянути за посиланням під відео або у нашому плейлісті. Liberton – розумом та серцем.